Десять! Тихо, не біжіть. Вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. О! Вітаємо!
Увесь тиждень головну ялинку міста доводили до ладу, і ось нарешті зелена красуня засяяла. Першими враженнями від прикрашеної зеленої красуні ділиться міський голова.
Іграшки які красиві. Ялинка натуральна, мила, красива. Де ще така є? Маючи Карпати, ми собі можемо дозволити одну ялинку раз в рік привезти до Львова і поставити. Тому вона мені дуже подобається, думаю, що подобається всім львів'янам.
І справді, сімнадцятиметровим сяючим деревцем зачаровані і мешканці міста.
Дуже гарно, святково, настрій піднімає, особливо сьогоднішнє таке гарне свято Святого Миколая.
Хоч і на свято прийшло багато і дорослих, і дітей, та найретельніше до цього дня готувалися найменші львів'яни.
Хто Миколая любить? Ой, хто, хто Миколая служить? Білі мухи налетіли, все Поділля стало біле, низі це білих мох, що літять, неначе пух.
Як і минулоріч, ялинку прикрасили дерев'яними яворівськими іграшками. Лише цього року їх на дві сотні більше. Скляні кульки вже традиційно подарував львівський склодзеркальний завод. Загалом на головну ялинку Львова витратили понад п'ятдесят тисяч гривень. Окрім ялинки, до свят прикрасили і головну алею міста. чотирнадцять двометрових янголів розмалювали львівські художники. Відтепер вони охороняють святкову атмосферу над різдвяним ярмарком.
Всі особливі, тому що кожний художник інша людина, а деякі, деяких ангелів розмальовували по двоє художників. Тобто кожен лишив частинку своєї душі, бо ця робота без, ну, робота робилась безкоштовно, тобто люди це зробили просто з любов'ю до львів'ян і до свого міста.
І різдвяні янголи, і ялинка тішитимуть львів'ян та гостей міста до кінця зимових свят. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.